Доброго вечора, ми з України. Зараз з декоративної штукатурки торгової марки Файдал Antique Decor Maxi будемо робити зразок для замовника в темному кольорі на плашці. Для початку поверхню покриваємо ґрунтівкою глибокого проникнення акрилтів ґрунт. Я не випадково вибрав аварійну планшетку, тому що Antique Decor можна наносити навіть на, ну так би мовити, грубі стіни. От мені цікаво, чи буде потім воно видно на готовому виробі. Так, ну ґрунтування немає нічого нового і складного. Просто загрунтовуємо в один-два шари. Розхід ґрунтівки до 10 квадратів з 1 літра. Це так, для справки. Після повного висихання ґрунтівки, це приблизно десь 6 годин, починаю наносити кварцевий ґрунт для кращої адгезії майбутнього матеріалу. Кварцевий ґрунт це ґрунтівка, яка має в своєму складі кварцевий пісок. При висиханні з'являється мілка така шубка, начебто на наждачному папері, і матеріал краще пристає. Матеріал Antique Decor Maxi – це товстошарова декоративна штукатурка, яка, до речі, важка. Приблизно від 2 до 3 кг матеріалу йде на 1 квадратний метр в два шари, ну, в залежності від техніки. У мене десь в середньому 2200, 2200, 2, 2,5 кілограми. Так, покриваємо наш зразок отакими рухами хрест-навхрест, стараючись рівномірно розподілити кварцеві частинки. Розхід кварцевого ґрунта десь приблизно до 4 квадратних з 1 літра. Висох кварц-ґрунт, пройшла ніч, кварц-ґрунт висох. Приступаємо до нанесення матеріалу. Для цього нам потрібно накидний шпатель і венеціанська кельма, а також потім структурний валік поролоновий. Накидним шпателем беремо матеріал і наносимо на кельму. І розглажуємо по поверхні на товщину зерна.
На об'ємі це матеріал довго схвачується, так що на об'ємі можна стінку квадратів 8 нанести, а потім формувати малюнок. Все, покритий зразок. Кварц ґрунту у мене був наколочений темніший. Це для того, щоб як індикатор, що я нічого не промазав. І зараз просто валіком формую шубку. Чим більше раз проводити структурним валіком, тим більше буде підніматися шубка. Це і буде наш перший шар. Все, чекаємо висихання. Отак воно виглядає зблизька. Ось так збоку.
І так, висох наш перший шар. Ось він так виглядає зблизька, отаким шубкою. Так, показую, як наношу я карту світу. Венеціанська кельма. Просто беру, потикав відро, отакі ляпунці і просто їх переношу. Міняючи положення руки, ставимо такі точки. Попередження: багато це нема. Вірніше, краще менше, потім додати, бо якщо буде багато, то зняти вже буде неможливо. Це мені така техніка подобається. Це мій почерк, так би мовити. Отаке у нас вийшло. І зараз чекаємо десь півгодинки і будемо формувати малюнок. Так, вон видно, що підсох матеріал, трошки волога блистить, але вже місцями можна, ну, видно, що можна приминати. Беремо кельму, протираємо вологою серветкою і різно направленими рухами формуємо малюнок. І він вийшов мілкуватий. Так як я й говорив, що краще додати. Тепер взяв я трішки матеріалу, мене, наприклад, не влаштовує така текстура, трішки, і позбільшував те, що мені хочеться збільшити. Ну, вже цікавіше виглядає. Можна зразу так взяти і отакий острівець. Руку потрібно крутити в різні сторони, тому що щоб не був малюнок, ну, якось. Раз, він уже в мене пішов туди. Щоб не було видно прямих ліній.
Це можна і робити по сирому, але я завжди, особисто я дочекуюсь підсихання. Тоді воно вже і слой є, відчувається. Ну і отут таке. Так. Нанесли і чекаємо підсихання. Потім будемо до нього повертатись ще мінімум двічі. Пройшло хвилин 10, матеріал трішки підтужавів. І зараз чистенькою кельмою ще раз приглажуємо. Лайфхак, пирскаємо сюди водички і дивіться, або навіть ось сюди. На поверхні потрібно контролювати, щоб потьоків не було. Ось змочили, пригладили. Тут головне не наробити радіаторів, тобто отаких пригання кельми. Тому що це ще придеться підшліфовувати. Так щоб цей зразок буде зроблений чисто марморіні, а пополам я його поділю і буде іще у мене тут і під Венецією. Так, вон там щось не воно. На кельму не потрібно дуже, дуже надавлювати, просто легенькими рухами такими, легенькими-легенькими. І не повинно таких бути ударів від шпателя. Це все є ознакою непрофесіоналізму. Пройшло більше години, воно вже місцями повисихало. Просто беремо і в різні сторони його приминаємо. Тут не висохло, так що он чуть ще потрібно буде, не забуваємо протирати кельму вологою серветкою. І ще потрібно десь півгодинки. І ще раз його пригладити.
Ось на цих місцях, де вже підсохло, з'являється блиск. Це заглянцовується мраморна крошка, та, що є в складі марморіна. Ось що в нас вийшло. Отаке. Це вже блистить, я його трохи шпатлем пройшов, але мені дуже не подобається і я його пошліфую. Ось видно, ця частина вже пошліфована. Я її шліфону, а потім вже буду наглянцовувати. Ось тут грубіше воно, тут уже більш видно, вон границя, де шліфон. Ну, процес шліфовки я знімати не буду. Я шліфую 120 номером, кому цікаво. Так, шліфонув, обезпилив і зараз на цьому участку буду наносити венеціанку Венедикт Пуц торгової марки Файдаль. Вона закольорована той же колір, що і плашка, і я її розвів водою процентів, мабуть, на 20. Тому що, ну, розводиться вона до стану сметани, до стану густої фарби. Береться валік, бажано з довгим ворсом, десь 16-м. Ну, не хочу ванночку вимазувати, на горизонтальній поверхні це можна зробити отак. Наляли і просто-напросто розкатуємо венеціанку по поверхні. По поверхні, причому стараємося з впадин вигрібати, а на верхушках, щоб лишалось. Так. Закатуємо і збираємо венеціанською кельмою. Знімати потрібно обов'язково. Якщо хтось думає, що отак такий варіант проходить, то він помиляється, тому що венеціанка потім не заглянцюється. Так, розкатали, продивилися, щоб менше були заляпані наші моря, називаємо їх так. І венеціанська кельма, тряпочка в руках. І просто-напросто різнонаправленими рухами знімаємо матеріалом. Трішки зняли і чекаємо хвилин 5.
Так, ну пройшло може хвилин 15, матеріал по верхушкам підсох, там трішки є, але нічого страшного. Знову закатуємо так, як і перший раз. І майже відразу чистою кельмою проминаємо. Кельму ставимо під невеличким кутом. Вон уже майже матеріалу і не лишається на ній, тому що поверхня вбирає як губка. І розглажуємо по поверхні, роблячи наші островки гладенькими. Пройшло хвилин 5, трішки ущільнюємо наш матеріал. Вже маємо гарний блиск, який можна відполірувати до стану дзеркала, але хочу ще. Буде третій шар. Пройшло декілька годин, матеріал майже висох, я його трішки глянцунув. Ну, в принципі, кому подобається таке, то, як кажуть, розумному досить. Але я нанесу ще третій контрольний слой. По-християнськи. Чекаю хвилин 3. Матеріал трішки ще раз стягнеться і буду збирати кельмою. Не пройшло 5 хвилин. Збираю рештки матеріалу і чекаємо повного висихання. Потім буде глянцювання і поліровка шліфмашиною. Підсох, висох наш матеріал, і остаточний етап — це залізніння або глянцювання. Для цього ми беремо, сильно натискаючи, ну сильно, але з розумом, натискаючи на поверхню кельми, Різнонаправленими рухами. Так їздимо, так би мовити, по нашій плашці, ну, чи по стінці. Все. Можна наносити воск, але краще хай воно постоїть певний час. Після глянцювання ще раз обезпилили, щоб не було ніяких там решток. Беремо Superwash і ось, якщо видно, це під Венецією цей шматок, це чистий марморін. Різниця очевидна. Ну і звичайнісінькою губкою просто-напросто круговими обертами натираємо всю нашу поверхню. Поверхня зразу отримує такий мокрий ефект і темніє на тон чи два. Так що це потрібно учитувати при виборі кольору, що завоскований матеріал на тон, а може навіть і два, буде темніший. Я наношу перший шар, потім хвилин через 5-10 другий. На об'ємі це, якщо стінка, то поки ви нанесете від кута до кута, то можна вже буде повертатись на початок і наносити знову. Все. Потрібно ловко вибирати з усіх впадин, щоб воно там не біліло. Нанесено два слої воску, вже висохло, і зараз полірувальною машиною з войлочним кругом на середніх обертах буду полірувати. І ось готовий результат.
Ну, не дзеркало. Але це карта світу або грота під Венецією. Це просто гротто. Це Марморін в чистому вигляді. А ось він під Венецією. Лампи блогера підсвічую. Ось щоб ви розуміли, як буде це при світлі зверху. Фантастично виглядати. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.